Хочете, я вам покажу рибов? Рибов, багато рибов. <laughs> Рибов великих різних розмірів. Подивіться, тут яка тільки не плаває. Тут є і дрібне, але є і така нічогенька. Я оце думаю, непогано було б з вудочкою сюди прийти. Вона просто пішки ходить і нікого не боїться. Давно не була на риболовлі і мене прямо аж торкає. Дивіться, яке містечко гарне. Там камінець. Дивіться, яка краса. Вода клас, вода дуже тепла. Прям кайф. Ну, я ще молодець, прийшла прогулятись без пляшечки води в таке пекло. Так що треба йти додому. Під вербою саме воно, коли на вулиці спека. А тут така і пташки, і тиша, і затінок. Тут камінець ніби заходити можна, але я підозрюю, що він буде слизький, а там далі ото, чого я боюсь. Фу-фу-фу, ото під водою оті водорослі. А, воно як по пузу починає лоскотати, тримайте мене семеро, я вискакую і пішки йду по воді. Але купнутись дуже хочеться. Там, може, вечірком, як там люди з дітьми розійдуться, треба сходити.